Вітаю всіх, друзі! Цей рік багато чого в нас забрав. Але я насправді вважаю, що і багато що він нам дав, і багато чому він нас навчив. Більшість з нас, українців, назавжди запам'ятає цей рік. І, на жаль, не тільки через перемоги української армії і не через визначні бої за українські міста, а в першу чергу, скоріш за все, більшість з нас запам'ятає його через втрати. Через втрати важливих для нас людей, через втрати близьких для нас людей. Я вважаю, що цей рік, незважаючи ні на що, є роком української звитяги та української міці. І мені хотілося, щоб більшість українців в наступному році не просто чекали української перемоги, а щось робили для української перемоги. І в такому випадку я абсолютно не сумніваюся, що ми в наступному році зможемо її побачити. Слава Україні!